Доброго дня! Вітаю вас на занятті гуртка ліплення салона тісто, тістопластика. На попередньому занятті ми виготовляли ось такі вироби із легкого пластиліну, так як він доступний, легкий в обробці, ми користуємося на дистанційних заняттях цим пластиліном. Ось такі вироби: совенятко, зайчик на пеньочку, бегемотик і метелик ми виготовляли на попередніх заняттях. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти із такого набору пластиліну виріб, морквочку із зайчиком. Для цього нам потрібні такі матеріали та інструменти: стеки, пензлик, ємність з водою і пластилін. Нам будуть потрібні такі кольори: жовто-гарячий, рожевий, білий, зелений і більш яскравіше рожевий. Починаємо ми із оранжевого кольору жовто-гарячого. Відриваємо десь більшу половину кольору, ось так залишається, щоб наша морквинка була така більшенька чи маленька. І робимо або в долонях, або на дощечці кружечок. Дивимося, щоб кружечок був рівненький, не деформований. Якщо він гарної форми, можемо вже виготовляти із нього морквинку. Кладемо на дощечку, прикладаємо на краєчок тільки, на краєчок і із одного боку придавлюємо. І ось така форма виходить морквинки, як краплинка. Так само долонею прикладаємо і приплескуємо. Пальчиками надаємо більш форму, яка нам подобається, овальнішу, пухкішу чи наоборот плоскішу. Ось така морквинка виходить. Беремо стек і робимо полосочки на морквинці з двох сторін. Ось такі заглиблення з двох сторін і посередині. Ось так має вийти. Наша морквинка готова.
Зараз нам потрібно зробити заглиблення в морквинці для голівки зайчика. Беремо ручку і зверху робимо отвір ось такими круговими рухами. Якого розміру буде голівка, такого розміру і робимо отвір. Десь буде така голівка, такий отвір і робимо. Зараз нам потрібно буде зробити ще листочки. Листочків буде три, тому відриваємо десь отаких три шматочка пластиліну. Один, другий і третій. Дивимося, щоб вони були приблизно однакового кольору. Пластилін закриваємо, щоб він не підсох. Однакового розміру приблизно, щоб були. І робимо кружечки. Можна на дощечці, можна в долонях, а можна пальчиками. Як вам зручно, так і надаєте їм круглої форми. Так, зробили. Тепер знову таким самим методом прикладаємо на дощечку і от таким способом з одного боку надавлюємо, надаємо форму такої краплинки. І так всі три. Всі три стебелинки. Ось третю. Вони всі такої форми. Пальчиками трошки приплескуємо пальчиками. Беремо ножик і робимо узори листочків. Середню лінію прорізаємо, а потім з двох сторін лінії. Раз і з другого боку. Два. Ось так. Так всі три листочка. Перший прикріпляємо посередині, два інших будуть з двох різних інших боків. Другий так само, ось так. І прикріпляємо другий листочок. І третій так само.
Ось так. І прикріпляємо третій. Ось така морквинка в нас виходить. Переходимо до зайчика. Зайчика ми можемо зробити рожевого кольору, можемо зробити біленького кольору. Ми будемо виготовляти зайчика біленького кольору. Відріваємо приблизно. Десь отакий дивимося, міряємо до дірочки, отвора, і десь отакий кружечок має бути. Відриваємо, можна трошки додати. І робимо кружечок. Зробили кружечок, кидаємо його, прикладаємо до цієї ямочки і пальчиками приплескуємо легенько, щоб не було видно пальців. Ось так. Напівоб'ємний він має вийти. Беремо тепер біленький колір, розділяємо на дві половинки і міряємо, щоб вийшла вушка зайчика. Як на мене, це будуть великі, можна менші. Робимо два кружечка, прикладаємо на дощечку, таким самим способом робимо їх овальними. Дивимось, ця частинка довша, ця коротша. Обираємо коротшу. О, і прикладаємо. Цю можна переробити, якщо вона не така вийшла. Ось так. І прикладаємо. Тепер беремо рожевий колір, можна цей блідніший. І треба зробити на вушках всерединці рожеві вушка. Спочатку кружечок, потім знову ось таку форму краплі і викладаємо наверх на вушко. І трошки пальчиком приплескуємо. Такий саме робимо і з другого боку. Так. І пальчиками трошки приплескуємо обережно. Ось так виготовили. Зараз нам потрібно зробити два отвори, де будуть у зайчика оченята. І так само, як ми робили з обличчя зайчика, в отвори будемо вкидати оченята. Для цього нам потрібен чорний колір.
Відриваємо малесенькі шматочки, десь приблизно ось такого розміру. Робимо зразу два шматочки, два оченята, щоб вони були однакового розміру, бо буває зробили, а вони одне більше, а одне менше. І не однакові. Потім очі будуть у зайчика не однакові і смішні. Кидаємо одне очко в отвір і друге очко. І дивимося, що в нас вийшло. Ось такі двоє оченят у нас вийшло. Зараз нам потрібно зробити ще зайчику вусика. Вусика ми будемо робити рожевим кольором, не чорним. Робимо два кружечка маленьких, міряємо великий, можна трошки відщипнути. І знову ж два кружечка на вусики робимо однакового розміру, щоб не було різниці між ними, щоб зайчик був симетричної і правильної форми, щоб не було одне око більше, а одне менше. Приклеюємо вусики ось так і приплескуємо пальчиками обережно. Ось так. Так. Беремо чорну ручку, розписуємо, щоб вона гарно писала. І з двох сторін малюємо зайцю ось такі вуса. Не зачіпаємо до повного висихання, вони просохнуть і будуть гарними залишаться. Зараз нам потрібно ще зайчику зробити що? Лапку. Беремо два ось таких кружечка, робимо рівномірними однаковими. Якщо вони не однакові, відриваємо і переносимо на інший. І робимо кружечки. Можна так, можна до дощечки. Знову надаємо форми краплі ось такої, тільки не сильно видовженої, а трошки. І прикладаємо до голівки, наче наш зайчик виглядає із морквинки. І беремо стек і прорізаємо у лапках, що пальчики, так, правильно.
Ось так. Можна ще зробити тут зайчику бантика, взяти рожевий колір. Зараз покажу, як ми виготовляємо дві половинки бантика. Знову беремо два рівномірних кружечка, робимо кружечки, надаємо форми крапельки, ось, приплескуємо в пальчиках, беремо ножик і прорізаємо посерединці. Виходить у нас форма чого? Сердечка. Це буде одна половина бантика. Так само виготовляємо іншу половину у формі сердечок. Приклеюємо і всередину вкидаємо малесенький кружечок. Буде серединка нашого бантика. От так. Беремо стек, можемо нанести узорчики на бантику. Ось такий у нас виріб. Морквинка із зайчиком вийшли. Можемо ще додати маленький язичок, оборотик внизу. Ось так. Ось такий цікавий виріб морквинка у нас вийшов. Дякую за увагу. До побачення, до наступного заняття.